Добрий день, дорогі колеги, батьки та учні. Пропонуємо вам для ознайомлення підручник української мови авторського колективу Ніни Голуб та Олени Горошкіної, співробітниць Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Благословляє у світ цю навчальну книжку столичне видавництво «Грамота». Особливістю наших підручників є відхід від академічного курсу української мови, зорієнтованість на життєві потреби і розвиток дитини, максимум зусиль на формування гідних громадян України з притаманними їм моральними чеснотами, формування засобами мови ціннісних орієнтирів і світогляду, надання мовним знанням і вмінням функційності і турбота про те, щоб усе, чого ми навчаємо сьогодні, не втратило актуальності за порогом школи, а забезпечувало комфортне входження в соціум, сприяло розвиткові активності, мобільності і було затребуваним на ринку праці. Джон Хіббен, президент Принстонського університету, одного з найстаріших університетів США, сказав: «Освіта – це вміння діяти в будь-яких життєвих ситуаціях». Таку ідею утверджує новий державний стандарт. Тому кожен параграф нашого підручника спрямовано на засвоєння матеріалу і занурення його в різні життєві ситуації. Особливо ефективні в цьому плані уроки мовленнєвої змістової лінії. Важливими складниками структури кожного параграфа є ціле визначення і рефлексія, що мотивують учнів, формують життєво важливі навички, такі як ставити цілі, планувати свою роботу, контролювати результати і робити висновки. Показником гарної мовної освіти є багатий активний словник і спроможність комунікувати. Тому один з головних акцентів на уроці – це робота зі словом. Саме на це скерована рубрика «Слово дня», яка в 7 класі називається «Дієслова твого дня» у розділі «Дієслова» і в інших розділах «Слова твого дня». У 7 класі робота зі словом набуває нового змісту і форми. Ми пропонуємо цікаві дослідження слова у вигляді проєктів «Слово у всіх вимірах».
Варто наголосити ще на двох особливостях. Перше. Ми не дублюємо правила, які учні вже вивчали за програмою початкової школи. Дублювання правил не гарантує кращого чи міцнішого засвоєння їх. Ми шукаємо логічні й асоціативні зв'язки, що сприяють пригадуванню вивченого раніше. Пропоновані схеми й таблиці замість текстового масиву значно ефективніші, на думку апробаторів наших навчальних книжок. І друге, що урочна робота з текстом або реченнями, в основі яких конкретна проблема, до якої необхідно привернути увагу, обговорити, визначити способи розв'язання, висловити власну думку та інше. Текст містить також багато прикладів мовного явища, яке вивчаємо, а також вивчених раніше, але таких, що потребують пригадування. Таким чином, на кожному уроці обох змістових ліній є багато можливостей для інтервального повторення. Намагання працювати за старими програмами і методиками – це водночас відмова працювати за оновленим державним стандартом, бо чинний стандарт визначає такі сформовані вміння. У стандарті вони названі наскрізні вміння. Це читання з розумінням, висловлення власної думки усно і письмово, критичне мислення, логічне обґрунтування позиції, творчість, ініціативність, конструктивне керування емоціями, оцінювання ризиків, ухвалювання рішень, розв'язання проблем, співпраця з іншими. Наш підручник працює на цей результат. Апробування його в пілотному проєкті підтверджує ефективність закладеної в нього методики. Шановні колеги, дякуємо вам за інтерес до нашої навчальної продукції, зичимо перемоги й перемог, творчої наснаги, здійснення ваших планів і задумів. Ми відкриті до спілкування в соцмережах. Нехай ваш вибір буде вдалим.